Президент України Петро Порошенко відвідав Польщу з робочим візитом, під час якого взяв участь в урочистостях, присвячених 70-річчю завершення Другої світової війни. Під час візиту він взяв участь в церемонії вшанування пам'яті загиблих у меморіальному комплексі «Пам'ятник героям Вестерплятте». У церемонії також взяли участь президент Польщі Броніслав Коморовський, глави іноземних делегацій, в тому числі генеральний секретар ООН Пан Гі Мун та президент Європейської ради Дональд Туск, президенти Литви, Естонії, Болгарії, Кіпру, Чехії, Румунії, Хорватії. Виступаючи під час офіційної церемонії, президент Польщі Броніслав Коморовський вкотре згадав про Україну і сказав, що її місце серед інших країн програми Східного партнерства. А президент України Петро Порошенко порівняв мир у 1939 році, коли саме в Гданську пролунали перші постріли Другої світової війни, з миром сьогодення. Він назвав їх обох крихкими. Давайте без ілюзій, тому що історія не може повторитися. Анексія та загарбання під приводом захисту етнічних меншин, спокуса і корозія європейської солідарності – усе це може стати новою реальністю. Але все залежатиме від вибору Європи. І цей вибір має ім'я – Україна. Генеральний секретар ООН також згадав про конфлікт на сході України. Він, зокрема, зауважив, що зараз у світі триває багато конфліктів, і війна на Донбасі є одним із них. Та світ повинен взяти урок з минулого, щоб більше такі трагедії не повторювалися. Він також запевнив президента України Петра Порошенка у своїй повній підтримці. Жахіття війни не повинно повторитися. Ми повинні уберегти наступні генерації від війни і конфліктів. Зараз ми перебуваємо в центрі Європи, але також демонструємо нашу солідарність з президентом України Порошенком. Президент Петро Порошенко вкотре закликав ООН брати активнішу роль у врегулюванні ситуації на Донбасі та відправити туди миротворчу місію. Говорячи про конфлікт на сході України, генеральний секретар ООН Пан Гі Мун вкотре наголосив на тому, що його сторони повинні в повному обсязі дотримуватися Мінських угод. Окрім того, він зазначив важливу роль Петра Порошенка у мирному врегулюванні ситуації. У п'ятницю пан Гі Мун відвідає з візитом Україну.